Микола Вінграновський. Як ішли Неквапи зиму зимувати. У Неквапи білі лапи, а в Неквапоньок свої. Йшла Неквапа непоквапа зимувати у гаї. А гаї весна любила, а гаї були при ній, і весна їм ноги мила, і метеличок бринів. Йшли Неквапи-непоквапи, мабуть, і недовго йшли, але ж бачать: жовті шати вже гаї собі вдягли. Що робити, як не мати? Літа й осені нема. Бігли-бігли Непоквапи, на гаях уже зима. І Неквапа білолапа, і Неквапоньки у сни. Нащо квапитись Неквапам через зиму до весни? Переможного миру вам!